Головний свідок обвинувачення Петро Кириченко, права рука екс-прем'єра Павла Лазаренка, цього тижня свідчитиме зі Сполучених Штатів шляхом відеоконференції у справі про вбивство Євгена Щербаня. У гучному злочині прокуратура підозрює Юлію Тимошенко. Власне, на свідченнях Петра Кириченка, отриманих унаслідок угоди зі слідством, американська Феміда збудувала і звинувачення проти самого Лазаренка. Той, як відомо, після відбуття дев'ятирічного ув'язнення перебуває в імміграційній тюрмі в США. Але як Генпрокуратурі вдалося отримати необхідні свідчення від Кириченка і чи підтвердить він їх на судовому допиті тут, в Україні? Любомир Ференс про раніше невідомі подробиці цієї справи.
Це унікальні відеокадри, відзняті міліцейською наружкою на похоронах Євгена Щербаня та його дружини Надії у листопаді 1996 року у селищі Красне під Донецьком. Після зухвалого показового розстрілу в аеропорту Донецька правоохоронці очікували повторення чогось подібного і на похованні. Відтак ретельно відстежували усіх, хто прийшов. Ось у скорботі його сини, тоді ще зовсім юні хлопці – Руслан та Євген Щербань-молодший. Їх батько був багатою відомою людиною в Донецькому регіоні. Над його могилою промови виголошували вже колишній губернатор Донецької області, народний депутат Володимир Щербань та екс-прем'єр-міністр, так само народний депутат Євгеній Марчук. Саме він після смерті Євгена Щербаня очолив у Верховній Раді його парламентську фракцію «Соціально-ринковий вибір».
Високі керівники і державні, і регіональні, і депутати, і керівники держави, і всі ми, громадяни України, повинні зробити все, щоб таких і інших вбивств ми більше в нашій державі не знали.
Сегодня мы провожаем последний путь организатора, экономиста, человека того, кто посеял зерна не только на Донецкой земле, а на всей Украине.
Євгену Щербаню було 50. Він очолював ліберальну партію, фракцію у парламенті та готувався до об'єднання донецьких сил для походу у владу. Його вбивство середини 90-х назавжди змінило хід новітньої української історії.
Какие-то определенные темные силы, политические силы, очень сильно заинтересованы столкнуть два региона, Днепропетровский и Донецкий, на длительную продолжительную борьбу на экономическом уровне, на политическом уровне.
17 років минуло після того поховання, а справу про це вбивство розслідують і досі. Минулого тижня суд продовжив слухання свідків. Бізнесмен Віталій Гайдук вирізнявся на тлі інших допитаних. Впевнено, часом агресивно відповідав на запитання учасників процесу. Він один із засновників корпорації «Індустріальний союз Донбасу», заступник голови Донецької облдержадміністрації часів Володимира Щербаня. Людина, якій приписують керівництво ІСД, яка 1996 року стояла між Дніпропетровською корпорацією «Єдині енергетичні системи України» та газовим ринком Донецької області. Саме через агентську угоду із ІСД ЄСУ Лазаренка і Тимошенко постачала природний газ російського «Газпрому» на заводи Донеччини.
Были ли попытки у компании ЕСУ мимо компании ЕСД, вокруг компании, поставлять газ?
В рамках действия договора и нашего соглашения, подписанного 30 декабря, ни разу компания ЕСУ не попыталась заключить с кем-либо прямой контракт. То, что они могли там думать, как это делать будут в 1997 году, работать, я этого не исключаю. У меня данных нет, но я не могу сказать, что они этого не делали. Но в рамках 1996 года компания ЕСУ не нарушала условия агентского соглашения, которое было подписано.
За версією слідства, Павлу Лазаренку такий стан речей не подобався, і він ще у далекому 96-му році приймає рішення усунути ключову фігуру, яка перешкоджала прямому доступу ЄСУ до донецьких заводів – Євгена Щербаня. Але чи була причетною до цього Юлія Тимошенко?
Прямих доказів, що Юлія Тимошенко є там замовником і так далі, у мене нема, але у мене нема і інших доказів, що вона не є замовником. Я цього просто не знаю. Я можу пояснити стан стосунків, а ваше питання до мене некоректне. Ви розумієте, що ви задаєте мені провокативне питання. Якби у мене були прямі докази, я підписав присягу, я би про них повідомив. А тепер ви ставите питання, по якому сказати, або я повинен звинуватити безпідставно, або безпідставно оправдати.
На даний момент у цьому своєрідному пропагандистському змаганні між обвинуваченням і захистом така собі нічия – 3-3. Свідки Марінков, Зайцев та Володимир Щербань свідчили проти Тимошенко. Мовляв, вона напряму була причетною до вбивства, перераховувала за нього гроші та була знайомою із кримінальними авторитетами. Натомість свідки Кужель, Тарута і Гайдук, по суті, спростовують усі ці звинувачення. Хто ж може похитнути шальки терезів Феміди у цій судовій залі? Саме звідси судді, прокурори і адвокати мали говорити з ключовим свідком у справі Юлії Тимошенко Петром Кириченком. Саме він був найбільш наближеною особою до Павла Лазаренка, і саме за його свідченнями колишній прем'єр-міністр України потрапив до американської в'язниці. Однак довгоочікуваних откровень соратника Павла Лазаренка так і не сталося. Його свідчення шляхом відеоконференції з Америки перенесли на цей тиждень, на 26 квітня. Захист вимагає надати протоколи допитів Петра Кириченка.
Цей свідок був допитаний. Захист не отримав протоколів допиту, що є безпрецедентним, оскільки відповідно до статті 221 Кримінального процесуального кодексу України слідчий зобов'язаний надати стороні захисту за її клопотанням всі матеріали кримінальної справи. На жаль, захист і прокуратура перебувають в абсолютно нерівному процесуальному становищі. Тобто нас заставляють слухати Кириченка, умовно кажучи, всліпу.
Ким ж є цей ключовий свідок, свідчення якого так приховує від захисту прокуратура? Петро Кириченко був не просто правою рукою прем'єра Лазаренка і не просто його радником на громадських засадах. Він був головною ланкою в корупційній вертикалі Лазаренка. Якщо хочете, його гаманцем і касиром. Саме Кириченко реєстрував на себе офшорні фірми, куди Лазаренко отримував свою частку хабарів від багатьох бізнесменів. У березні 95-го року він прибуває до США та живе у цьому будинку у передмісті Сан-Франциско Тібурон. І вже наступного року стає резидентом Америки. У 2000 році Кириченко погоджується свідчити проти Павла Лазаренка та підписує угоду з американською прокуратурою. За це уряд США зобов'язався не депортувати його з сім'єю зі Штатів. Головорізи з банди Кушніра, які знищили Євгена Щербаня, у своїх показах підтвердили, здійснити вбивство за солідну винагороду їм наказав кримінальний авторитет Олександр Мільченко «Матрос». Він мав стосунки із Петром Кириченком, помічником і правою рукою Павла Лазаренка. Свій капітал Лазаренко та Кириченко тримали на рахунку компанії «Орфін» у власному банку на острові Антигуа. Саме з цього рахунку через півроку після вбивства Щербаня на рахунок Матроса поступила перша сума в $500 000. Її слідство трактує саме як плату за замовне вбивство. У зв'язку між Мільченком, Лазаренком, Кириченком прокуратура також побачила і слід Тимошенко.
А я утверждаю и буду доказывать это в суде, что Тимошенко Юлия Владимировна вместе со своим сообщником Лазаренко Павлом Ивановичем убивали своих конкурентов по бизнесу.
Але як слідству було отримати свідчення Кириченка проти Тимошенко, коли він постійно живе у США і не горить бажанням давати покази? Вихід один – взяти когось дуже цінного для нього у заручники. Для цього прокуратура 2 роки тому провела спецоперацію «Шантаж» Петра Кириченка ув'язненням дружини Ізабелли. У 2011 році вона приїхала з США до України для продажу квартири ось у цьому будинку на вулиці Ярославів Вал у центрі Києва. На неї з 1998 року був накладений арешт. Однак Кириченків обдурив брокер, який надіслав до США підроблену постанову Генпрокуратури, яка нібито скасовувала заборону продажу. За дивним збігом обставин фальшивку ідентифікували тоді, коли квартиру вже купувала. Увага! Дружина народного депутата Володимира Пилипенка. Він дуже наближений до Андрія Портнова, керівника Головного управління з питань судоустрою адміністрації президента. Чи може вся ця історія з фальшивою постановою Генпрокуратури сталася геть випадково?
Цей документ виявилося, значить, що він має ознаки підробки, коли нотаріус, який мала посвідчувати договір, уже безпосередньо перед посвідченням, цей документ виявила нотаріус уже за, скажімо так, за годину до посвідчення. Ми написали заяву до Генпрокуратури з приводу Того, що нас хотіло шукати, от і все. Тому я жодних претензій до контрагентів, тих, які мали бути, не маю, тому що я так розумію, що ми разом стали жертвою аферистів.
Після цього Ізабелу Кириченко арештували за використання підробленого документу з Генпрокуратури і, звісно ж, ув'язнили у Лук'янівському СІЗО. Після цього її чоловік з-за океану став набагато більш зговірливим. Повернувшись до Штатів, Ізабелла разом з Петром Кириченком дали телефонне інтерв'ю провідному англомовному виданню «Київпост». Зараз у знаку оклику ви почуєте ексклюзивні аудіофрагменти голосів сімейства Кириченків. Вони розповідають про драматичні події дворічної давності, пов'язані з продажем квартири та ув'язненням. За словами Ізабелли Кириченко, її затримали, тому що Генпрокуратура хотіла добратися до її чоловіка.
Сразу стали спрашивать о моем муже, потому что он знает Лазаренко и Тимошенко, что ему нужно ответить на вопросы, там каких-то или 400, или 600 вопросов. А они говорили: ваш же муж не дурак, он же приедет, чтобы вас выручать, он должен приехать. Это от Генеральной прокуратуры, понимаете вы, от следователя, которые меня сопровождали на суд.
57-річна Ізабелла, у якої раніше був рак грудей, розповіла, що в Лук'янівському СІЗО її поселили в переповнену камеру, де окрім неї було ще шестеро в'язнів. За весь час перебування в слідчому ізоляторі вона схудла на 12 кілограмів.
В то время, как я болела, они меня еще вызывали каждый день на допрос и держали в подвале, там в каменном мешке, например, с 8 утра до 10 вечера, и могли даже отправить назад в камеру. В это время у меня была температура и плохое состояние. И, конечно, они это видели, что я теряю силы и таю на глазах. Я уже плохо ходила, плохо ориентировалась.
Рік тому Петро Кириченко на неодноразові запитання журналіста «Київпост» про надані свідчення прокуратурі прямої відповіді не дав. Однак підтвердив, що арешт його дружини був саме тиском, щоб розговорити його, ключового свідка.
Вы давали показания прокуратуре или СБУ?
Давай, это мы уже оставим на следующий раз.
В прокуратуре говорят, что у них есть свидетельства, ну или какие-то доказательства того, что из счетов Лазаренко и Тимошенко было заплачено за убийство Щербаня в 90-х. Вам известно что-то об этом?
Ну, я бы сейчас не хотел на эту тему говорить, посмотрим. Она была арестована только для того, чтобы выйти на меня.
Я была просто разменной монетой.
Після такого негостинного прийому на рідній землі Ізабелли Кириченко ставлення до неї та її чоловіка згодом кардинально змінюється. Печерський суд цьогоріч закрив кримінальні справи проти колишнього радника Павла Лазаренка Петра Кириченка і зняв арешт з його майна.
Ми повинні вірити цьому свідку після подій 2011-2012 року, коли його дружину тримали в заручники, коли проти нього закривали кримінальні справи, коли йому віддали, по суті, повернули майна і активів на десятки мільйонів доларів.
Яку саме інформацію про Тимошенко в обмін на свободу дружини надав слідству Кириченко, поки що невідомо. Вже цієї п'ятниці він має свідчити у справі про вбивство Євгена Щербаня.